Аграрні підприємства продовжують зернозбиральну кампанію, продовжується обмолот соняшнику та кукурудзи. Проводиться підготовка ґрунту для весняних посівних робіт. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Працюємо в умовах сьогодення. Наші всі підприємства працюють як і в полі, так і в тваринницьких комплексах. На сьогоднішній день в загальній структурі посівних площ врожай зібрано на сімдесят сім відсотків та намолочено сто сорок тисяч тонн зерна. Соняшник обмолочено на дев'яносто вісім відсотків від його посівної площі та намолочено двадцять три тисячі двісті шістдесят три тонни зерна. Кукурудзу обмолочено на тридцять три відсотки від її посівної площі та намолочено тридцять одну тисячу шістсот двадцять тонн зерна. До посіву весняних культур підготовлено зяб на сьогоднішній день п'ять тисяч триста гектарів. Також продовжують аграрні підприємства виплату орендної плати за оренду паїв громадян, що становить на перше грудня на сьогоднішній день сімдесят п'ять і сім відсотків, що складає шістдесят сім і сім мільйона гривень.
Попри всі виклики, українські аграрії продовжують збирання зернових культур, здійснюються виплати громадянам за оренду паїв.